Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Що можете виділити? Чи задоволена команда результатом і грою?
Ну, не знаю, результатом, мабуть, не задоволені. Мені так, ну, зі сторони, вроді як у другому таймі ми нащупали гру, і на м'яч вроді стали, і моменти були, треба ре- реалізовувати моменти свої. Мені так показалося, що ми ближче були до перемоги, і дуже прикро, да, на останній хвилині пропускати такий м'яч. Вроді вже відбилися, десь рикошетик там, я не знаю, була там рука, не була, треба передивлятися. Ну, я думаю, глядачам <laughs> гра понравилась, але тренерам таке щось, да. Були помилки в першому таймі, да, непотрібний м'яч в роздягальню, як кажуть, пропустили. Це десь по психології вдарило десь. Ну, нічого, хлопці на другий тайм вийшли заряджені, да. Поламали ход зустрічі, забули м'яч. Да. Ну, важка гра для обох команд. Турнірне положення це показувало, да, що і Любарту треба була перемога, і нам вона необхідна. Ну, на сьогодні так.
Чи змінилося щось в вашій грі, в грі суперника в порівнянні з, тією, з тим матчем, який відбувався в грудні в Дніпрі?
Ну, покриття однозначно дає свої плюси, бистре покриття, м'яч ходить, да. Індивідуальна робота один в один, все покращується. Як на мене, на такому покритті краще грати, ніж у нас в першому колі. Ну, а ми прагнемо, щоб хлопці розвивалися в атаку, з м'ячем працювали, щоб індивідуальність була, що оборона, ні, треба і оборонятися, само собою. Да. Ми прагнемо гравця розвивати, щоб вони працювали з м'ячем, создавали моменти, реалізовували їх. Треба працювати, будемо над цим працювати, да. А так, нічия, мабуть, у нас на табло три три, значить закономірно. Десь ми не допрацювали, десь нас суперник заставив так зіграти. Десь так.
Ну і наостанок, в першому таймі там вболівальники в чаті трансляції жартували, що напевно Калашника бережуть, бо він ввечері поїде з Бельгією грати в футбол. Він здобув звання найкращого гравця місяця попереднього в екстралізі. Чи ну, були, чи Похвалили ви його за це, за цей здобуток. Ну, все-таки це таке щось, можна сказати, незвичайне, особливо для команди дебютанта Екстраліги.
Ну да, <laughs> ні, ми, якщо є повод, ми завжди хлопців хвалимо, десь вказуємо на, на помилки, це нормально. Футзал гра вона командна. Сьогодні Калашник там вистрілив, там молодець, індивідуальні, індивідуальні нагороди, це дуже гарно, але це праця всієї команди. Тобто, я бажаю, щоб у нас не тільки Калашник розвивався і був найкращим цього місяця, наступного місяця. Ну, дай Бог, да, що це командна гра, і він должен теж розуміти. І ми должны, ну, не повинні його там до небес підкидувати. Все должно бути правильно і на пользу для колективу, для команди, для вболівальників наших.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.